Ну що ти, сьогодні знову не молодець? Цілий день важливі зустрічі, дзвінки, якісь дедлайни, а все одно враження таке, що не досягаєш якоїсь планки. В мене теж часто буває таке відчуття. А коли я починаю перевіряти, де вона, ця планка, які мої очікування, а там все як завжди: 120%, щоб було красиво, щоб було не соромно перед людьми. Починаєш розбиратися, звідки воно. Там і потреба в повному самоконтролі або контролі, там і потреба бути гарним хлопчиком, дякую, мама, там і норми успіху 50-річного чоловіка, дякую, суспільство. І скільки б ти не бігав, все одно розчарування. А це розчарування, воно ж ні до чого не веде гарно. Тому від'їбіться вже від себе. Дайте собі спокій. Дайте собі можливість привести ось цю планку в реальність і пожити нормальним життям. Тому що розвиток може початися тоді, коли ви дозволите собі бути не ідеальним.